Добрий день, мої любі діточки! Подивіться, з ким я до вас завітала. З лялькою Оленкою. Лялька Оленка дуже любить слухати казочки. Давайте ми їй розповімо казочку Ріпка. Так, лялечка, ти слухай уважно казочку, а у нас будуть з'являтися гарні картиночки. Посадив дід ріпку. Виросла ріпка велика превелика. Став дід ріпку землі тянуть. Тяне, потяне, витянуть не може. Позвав дід бабку. Ходи, бабко, не лежи, мені ріпку вирвати допоможи. Гуп, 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 взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку. Тянуть, потянуть, витянуть не можуть. Позвала бабка внучку. Ходи, внучко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Гуп, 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 взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку. Тянуть, потянуть, витянуть не можуть. Гукає внучка собачку жучку. Ходи, жучко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Гуп, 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 взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка внучку за спідничку. Тянуть, потянуть, а витянуть не можуть. Ось гукає собачка жучка кицю Варварку. Ходи, Варварочка, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Гуп, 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 взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка внучку за спідничку, а киця собачку за лапку. Тянуть, потянуть, витянуть не можуть. Ось гукає киця Варварка мишку Сіроманку. Ходи, Сіроманочка, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Гуп, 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 взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка внучку за спідницю, киця собачку за лапку, а мишка кицю за хвостик. Тянуть, потянуть і витягнули ріпку. Ось таку казочку ми розповіли нашій Оленці й діткам. Дітки, а що посадив дід? Правильно, ріпку. А хто перший тянув ріпку? Дідусь. А хто допоміг витягнути ріпку? Правильно, мишка Сіроманка. Ось така гарна казочка про овоч ріпку. Ми розповіли її сьогодні нашій подружці ляльці Оленці. Їй вона сподобалась. Я сподіваюся, і вам. До наступної зустрічі, дітки. До побачення! До побачення, любі малята!